З Євангелія від Марка. Того часу Ісус з учнями знову прийшов до Єрусалима. Коли Він ходив у храмі, підійшли до нього первосвященники, книжники і старші та й кажуть йому: «Якою владою ти все це робиш? Або хто дав тобі владу чинити оце?» А Ісус відповів їм: «Запитаю вас і я про одну справу. Якщо відповісте, то і я скажу вам, якою владою це чиню. Хрещення Йоанна було з неба чи від людей? Дайте мені відповідь». Вони роздумували між собою, говорячи: «Якщо скажемо, що з неба, то запитає, чому ж ви йому не повірили? А якщо скажемо, що від людей…» Вони боялися народу, адже всі вважали, що Йоанн був справжнім пророком. Та й у відповідь кажуть Ісусові: «Не знаємо». А Ісус їм каже: «То і я не скажу вам, якою владою це чиню».